Доброго дня, вітаю вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні тестуємо, діагностуємо, провіряємо все на такому чудовому автомобілі, як Audi e-tron 55 з пробігом в 19 тисяч кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі, безаварійний, без жодної царапинки, Black Edition пакет. Ну, як на мою думку, це самий крутий пакет, який може бути. Все чорне, ніякого хрому. Все, що є, це тільки чорне і оранжеве. Це оранжева надпись e-tron і оранжеві супорта. Топова комплектація, дуже крута. Дуже крутий авто. S-Line, зовнішній, внутрішній. Ну, дивиться авто надзвичайно просто. Вид має такий, як має бути. Спортбек кузов. Немає жодного напису, чи це e-tron, чи це 50-ка, чи 55-ка. Ну, автомобіль дуже крутий. Чорні диски Audi Sport. Вид має то, що треба. Алькантара, жовті ремні безпеки, чорна криша, чорний потолок, алькантара, оранжева стрічка, оранжеві ремні безпеки, фізичні зеркала. Дуже крутий автомобіль. Замовляйте, вибирайте. Тільки найкращі автомобілі, перевірені, зі швидкою доставкою до Львова чи в будь-який регіон України. Всього найкращого, хороших вам торгів всім.
For me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were only for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me.
Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.